Коли біль фантомний. А знаєш, як гірко, хоча й медово, струмує у тілі серпнева втома.
Так, біля окольного замку розпочинався арт-променад «Так звучить Луцьк». Зазвичай такою подією відкривали туристичні сезони, але цього разу це подарунок лучанам до Дня міста – дев'ятсот тридцять восьмої річниці Луцька.
Хочу побачити звичну святкову атмосферу Луцька, побачити, наскільки все Луцько. До таких акцій не можна звикнути, тому що вони весь час особливі, весь час з якимись ізюминками.
Піду вночі гуляти з друзями. Піду на війну.
Такий арт-променад лучани бачать вже втретє. Минулого разу він звучав у локаціях, пов'язаних з історією та мистецтвом Луцька. Цьогоріч все виглядає по-іншому.
В цьому році у нас трішки міняється концепція. Якщо в минулі роки ми розповідали лише про мистецький потенціал місцевий, так, взагалі ідея променаду – розповісти його історію, показати архітектуру крізь призму музики. І ми залучались підтримкою саме місцевих колективів. То в цьому році, коли Луцьк став укриттям для сотень тисяч українців з усіх куточків, ми розуміємо, що ми повинні говорити про всіх українців.
Здорожена, переїжджена, залита по обрій кавою, порфаворами, пшепрашамами, з данкешонами впереміж. Пам'ять кіхтем сколупує радощі.
Три Л – Луцьк, Львів, Луганськ. Луцький хор, луганський оркестр, львівський диригент. І три поетеси родом із цих міст. Однак луганська поетка Ліза Жарікова приїхати не змогла через те, що нині служить як бойова медикиня в армії. Тож її вірші читала режисерка Руслана Порицька. Все це поєднали в гармонійне дійство разом з перформансом від театру «Гармидер». І всі несуть одну філософію – навчитися склеїти те, що вже розбито.
Ідуть нічні алкоголіки і нагадують про погане. Кашляє грім. Ревматичні дерева риплять нерівно, чухають кволим гіллям свіжу травневу рану. Простирадла з написами Мінздрав, порвані на ганчірки, розвішені на батареях між цим і минулим століттям. Плями, що не відпираються, двері, що не замикаються.
Де ти впадеш, маленька?
Сьогодні театр «Гармидер» втілює концепцію, основну концепцію цьогорічного арт-променаду. Це філософія кінцуки, філософія вміння зібрати себе докупи і при тому почуватися сильнішим, почуватися красивим, почуватися достойно. І історія про те, щоб поважати чужі рани, шрами і розуміти, що ми живемо в такий час, коли цього просто не уникнути, і ми мусимо подивитися на це з іншого ракурсу.
Цими поезіями хотіли донести, що в умовах війни надважливі слова і підтримка.
А ми живемо всі в одному часі, який такий зшитий такими кривавими нитками, і інколи розказати про нього можна тільки поезією, тому що вона єдина знаходить слова для того, щоб віддати словами все, що в тебе всередині душі.
Думаю, що сьогодні не може бути інакших настроїв, крім бажання підтримати одне одного, крім бажання вкотре сказати одне одному слова турботи, в такий спосіб навіть поезією запитати, як ти, як ти тримаєшся. І, звісно, ще раз повболівати за тих, завдяки кому ми сьогодні можемо збиратися на такі культурні і мистецькі заходи. Вкотре подякувати тим, хто тримають над нами і небо, тримають наші кордони.
Хай тобі сняться квітучі міста, Київ каштановий, Харків бузковий, і Маріуполя сакура та місто Херсон у тюльпанах казкових.
Побачити новий формат зібралося сотні лучан. Кураторка проєкту каже, такий захід не націлений на масову аудиторію.
Це продукт, який не розрахований на масового глядача, тому що він змушує задуматися, замислитися, і разом з тим я бачу, скільки з кожним роком багато приходить відвідувачів. Тобто лучани доволі такі інтелігентна, вдумлива публіка. Тому я дякую їм за це.
Підтримати наше місто, яке я дуже люблю. Я хочу отримати позитивні, хороші емоції, і я хочу десь допомогти нашим Збройним силам України. Взагалі я, ну, можу висловити лише таке, знаєте, гордість, і можна пишатися тим, що тут зроблено.
У другій частині вечора склеювали рани за допомогою музики. Лучани слухали реквієм.
Власне, ось цей симбіоз, луцький хор, луганський оркестр і під батутою львівського диригента ми сьогодні будемо чути величну музику Луїджі Керубіні «Реквієм». Знову ж таки, це меса, яка виконувалася, поминальна меса, яка виконувалась на честь видатних особистостей. І сьогодні ми її присвячуємо усім загиблим, які боронять, які боронили нашу свободу і відстоювали перемогу в цій війні.
Анна Кравчук, Василь Морощук, дванадцятий канал.